52 питання порядку денного. У Хмельницькому відбулася чергова сесія міської ради. Серед обговорюваних питань – зміни до бюджету та допомога війську.
Майже 153 мільйони гривень ми спрямовуємо на видатки, пов'язані з обороноздатністю. В цих видатках кошти, які ми даємо напряму військовим частинам, вони купують обладнання, про яке ми звітуємо або не звітуємо, бо це спеціальне обладнання, ремонтують техніку, покращують свою матеріально-технічну базу. В цьому році маємо вже 252 мільйони гривень на ці статті передбачені.
Крім того, додатково виділили 46 мільйонів на придбання житла для військовослужбовців. Ще 240 мільйонів направлять на підтримку і реабілітацію бійців та допомогу родинам полонених, загиблих і зниклих безвісти.
Також виділені кошти на всі галузі міського господарства, зокрема охорона здоров'я, придбання медичного обладнання майже 19 мільйонів гривень, причому абсолютна більшість цього медичного обладнання для лікування поранених наших військових, 15 мільйонів гривень на галузь освіти, більша частка цих коштів на доплати окремим категоріям педагогічних і непедагогічних працівників. Зокрема, сьогодні ж ми внесли медичні сестри в доплату муніципальну. Вони з 1 жовтня отримуватимуть доплату щомісячну 2600 гривень.
Та ще 17 мільйонів підуть на завершення будівництва укриттів у навчальних закладах громади. До слова, днями владці планують показати останнє облаштоване цьогоріч сховище у школі в Шаровечці. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.